Вітаю, панове. Виникла дискусія по поводу призначення конденсаторів в таких лампах люмінесцентних ГРЛ. Їх взагалі функції або призначення три. Перше, це усунути оцей косинус фі, тому що дросель катушка у нас вона великий косинус робить. Так от включений в даному випадку, дивимося, в даному випадку включений паралельно, да? У нас конденсатор включений, да. Він у нас включений послідовно, да? В даному випадку послідовно, але включений паралельно, він оцей косинус виправляє. Друге. Отут оцей пускач, так, неонова лампочка, вона дуже велике дає мерехтіння і, відповідно, блимає. Да? Так от, щоб менше оці були пульсації під час пуску, конденсатор він їх компенсує. Так само, до речі, компенсує і оця катушка дросель. Да? Ну і третє призначення, якщо це багато ламп, то конденсатор зсуває фази і тоді блимають 50 разів в секунду у нас лампи, вони тоді по черзі блимають, так, по черзі блимають, і відповідно вони у нас, ну, це мерехтіння вже ж тоді не 50 разів, а виходить 100 разів за секунду. Не так, це стробоскопічний ефект, який спостерігається, ну, там дискотеки крутять, але він, якщо такі лампи горять, до речі, їх не можна ставити в цехах деревообробки, металообробки, бо тоді таке враження, що начебто заготовка не крутиться, якщо частота близька до частоти мерехтіння лампи, і тому там обов'язково треба ставити оці лампи розжарювання, так, бо стробоскопічний ефект робить вигляд, начебто заготовка не обертається, якщо частота досягла 50 обертів за секунду. Так. От такі три призначення цього конденсатора. Перше — для косинус фі компенсації реактивної потужності. Друге — це для зменшення оцього іскріння, які пускачі дають, так, мерехтіння. І багато, якщо багато ламп, то це і в даному випадку дві пари, так, відповідно, зменшення стробоскопічного ефекту. Дякую за увагу.